Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Канада тренуватиме українських військових у Великій Британії. Про це заявила канадська міністерка оборони Аніта Ананд. У повідомленні уряду йдеться, що Канада дозволила розгортання персоналу своїх збройних сил для навчання новобранців Збройних сил України, які прагнуть збільшити чисельність своїх сухопутних сил на тлі триваючого, неспровокованого, невиправданого та незаконного вторгнення Росії. Для цього до Великої Британії вирушить 225 канадських військових. Тим часом Білий дім попереджає про нові спроби Росії сфабрикувати докази і перекласти на Збройні сили України провину за атаку на Оленівську колонію, внаслідок якої загинуло понад 50 полонених українських військових. Більше про це та інші ключові теми поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Які попередження ми почули від Білого дому щодо чергової дезінформаційної кампанії Кремля і чи пропонують у Вашингтоні варіанти цьому завадити?
Так, Юлю, координатор з стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, посилаючись на дані розвідки США, що зараз Росія дійсно готує дезінформаційну кампанію, аби сфальсифікувати докази та звинуватити Україну у начебто обстрілі колонії в Оленівці, каже Джон Кірбі. Ми знаємо, що Сполучені Штати вже не вперше вдаються до такої тактики, власне, розсекречують дані своєї розвідки, власне, для того, аби попередити світ і розкрити потенційні наступні плани Росії, Юлю. І ми також знаємо, зрештою, що і Росія вже не вперше звинувачує Україну у своїх злочинах. Ми пам'ятаємо чудово збиття рейсу MH17, пам'ятаємо, що Росія також говорила, коли після масового вбивства людей в Бучі, також говорила, що це Україна це зробила після обстрілу вокзалу в Краматорську. Ті самі звинувачення ми чули від Росії. Зараз в Білому домі, Юлю, кажуть, що тепер Росія в якості аргументів може навести приклад, що, мовляв, Україна використовувала ракетні установки «Хаймарс» для того, щоб обстріляти цю колонію. Зрештою, давай послухаємо Джона Кірбі, що він про це каже сам.
So I can share, based on downgraded intelligence, that
Я можу поділитися, що, базуючись на даних розвідки, ми очікуємо, що російські офіційні особи планують сфальсифікувати докази, щоб приписати напад на Оленівську в'язницю 29 липня Збройним силам України.
are planning to falsify evidence in order to attribute the attack on the Olenivka prison prison on the 29th of July.
Ми очікуємо, що російські чиновники спробують підставити українські збройні сили напередодні потенційного візиту журналістів і розслідувачів на місце атаки.
They're going to try to attribute that attack to the Ukrainian armed forces. We anticipate that Russian officials will try to blame Ukrainian armed forces in anticipation of potential investigators.
Фактично, ми вже бачили кілька фальшивих повідомлень у пресі з цього приводу, де вони навмисно підкинули докази, і ми маємо підстави вважати, що Росія піде настільки далеко, щоб створити враження, що у цьому винні системи «Хаймарс», які є на озброєнні українців.
In fact, the attack. We've already seen press where they planted evidence. And we have reason to believe that Russia would go so far as to make that Ukraine HIMARS, the high mobility advanced rocket systems that have been.
Остапе, до іншої теми. Білий дім нині намагається домогтися звільнення із російського ув'язнення двох незаконно ув'язнених американців Брітні Грайнер і Пола Вілана. Сьогодні російський міністр закордонних справ Лавров заявив, що Москва готова обговорювати потенційний обмін в'язнями. Що відомо про цей процес?
Дійсно, так, ми схожі заяви почули і від Росії, також і від Сполучених Штатів, що готові далі обговорити обмін ув'язненими за день після того, як російський суд засудив Брітні Грайнер, баскетболістку, до 9 років ув'язнення. Після того, що сказав Сергій Лавров, що буде Росія, що варто використовувати тут дипломатичні канали, які ще раніше обговорювали президент Путін та президент Джо Байден для обміну потенційного ув'язненими, сказав, що саме це потрібно використовувати. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, зі свого боку також сказав, що готовий Вашингтон обговорювати і застосовувати саме ці канали. Хоча підкреслив він, що засудження Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення підкреслює неправдивість цього процесу і неправомірність цієї правової системи Росії, сказав Ентоні Блінкен. Джо Байден, до речі, також прокоментував це сьогодні, коли він спілкувався з журналістами. Він коротко відповів, сказав, що має надію, що все вдасться і що його адміністрація активно працює над тим, аби повернути Брітні Грайнер та Пола Вілана додому.
Дякую, Остапе. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. На зв'язку із Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. Тим часом лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрівся у Сочі із президентом Росії Владимиром Путіним у день, коли ще три кораблі, навантажені збіжжям, змогли залишити українські порти. Експорт українського зерна був однією з тем переговорів, але далеко не єдиною. У спільній заяві за результатами чотиригодинної зустрічі йдеться, що сторони домовилися посилити співпрацю у сферах транспорту, сільського господарства, фінансів та будівництва. Як поєднуються такі кроки лідера Туреччини, країни-члена НАТО, із зусиллями західних країн змусити Росію заплатити ціну за агресію? Про це і не лише поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Поки Вашингтон наголошує на важливості утримувати санкції проти Москви, підкреслюючи, що Росія – країна-вигнанець, лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрічається із очільником Кремля Путіним і навіть говорить про потенційні торгівельні угоди. Чи не підривають такі зустрічі глобальних зусиль із покарання Росії за її загарбницьку війну в Україні?
Так, про це дуже багато говорять, зокрема у Європі. Коментатори, політичні оглядачі вказують на те, що попри те, що Туреччина є давнім членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, проте уряд Туреччини не поводить себе як типова західна країна. Тобто, окрім того, що Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, зустрічається з Путіним, якому зараз фактично відмовляються потискати руки інші лідери, скажімо, інших європейських країн. Також Туреччина не долучилася до міжнародних санкцій, до санкцій ЄС, до санкцій США чи санкцій, які запровадила, наприклад, Велика Британія, яка також не є членом Європейського Союзу, як і Туреччина. Але з іншого боку, дискусії щодо ролі Анкари і Ердогана зосереджуються також на тому, що Наразі Туреччина ще не примкнула на бік Росії, так як цього, можливо, хотіли би у Москві. Туреччина, наприклад, постачає байрактари, безпілотні літальні апарати Україні, що, очевидно, сприймається з невдоволенням у Москві. Також наголошують на тому, що в даній ситуації, особливо посилаючись, зокрема, на останню домовленість про вивезення, дозвіл вивезення зерна з України, вказують на те, що взагалі-то міжнародній спільноті потрібна чи особа, чи то уряд, чи країна, яка з одного боку не зовсім стоїть на Заході, з іншого боку має цілком позитивні відносини із Україною, і з Росією для можливих майбутніх переговорів про досягнення, сподіваються, миру, але принаймні, можливо, колись у майбутньому за певних умов, можливо, перемир'я.
Угу. Богдане, тим часом ще один лідер, відомий своїм досить приязним ставленням до Путіна, Віктор Орбан, виступив напередодні на конференції консерваторів у США, де розкритикував те, як західні держави допомагають Україні у відповідь на російську агресію. Давай послухаємо цитату і повернемось до обговорення.
In my view, globalist leader strategy escalates and prolongs war and decreases the chance of
На мій погляд, стратегія глобалістських лідерів посилює і продовжує війну та зменшує можливість миру. Без американсько-російських переговорів в Україні ніколи не буде миру.
without American-Russian talks, there will never be peace in Ukraine.
Більше і більше людей загине і страждатиме, а наші економіки наблизяться до колапсу.
More and more people will die and suffer, and our economies will come to the brink of collapse.
Я не можу казати вам, що робити, це ваше суверенне рішення. Але я можу вам сказати одне: лише сильні лідери можуть досягати миру.
I cannot tell you what to do.
Нам, сусідам України, дуже потрібні сильні лідери, які здатні виторгувати мирну домовленість.
It's your sovereign decision. I can, however, tell you one
Богдане, чи знайшов вдячних слухачів Орбан у США і чи гучно лунає його голос у Європі?
Ну, США, очевидно, принаймні учасники конференції, де він виступав, лунали його, вітали його оплесками та оваціями. Тим часом у Європі, якщо говорити про гучність його голосу, він не гучний, але помітний, тому що він поодинокий. Угорщина фактично єдина з європейських сусідів України держава, яка займає особливу позицію, не допомагаючи Україні військово. Наприклад, Угорщина навіть не дозволяє через свою територію провозити західну зброю для України. Принаймні Будапешт на цьому наголошує особливо. Але, знову ж таки, підкреслюю, це голос поодинокий, самотній фактично, тому що навіть недавні ідейні союзники уряду Орбана, правий уряд у Польщі нещодавно заявив, що розриває з Угорщиною фактично стосунки, які були донедавна через незгоду з позицією Угорщини щодо України і позицією Орбана щодо зв'язків з Путіним.
Богдане, менше хвилини. Цієї осені у США проміжні вибори, через 2 роки президентські. Чи можуть такі голоси із Європи вплинути на підтримку України у США, принаймні серед членів цього консервативного крила республіканської партії?
Я дозволю собі припустити, що більший вплив на ситуацію в Америці, очевидно, будуть мати американські політики, але при цьому нагадаю, що таким потенційно дуже впливовим на наступних президентських виборах у США буде Дональд Трамп, колишній президент, який називає себе другом Віктора Орбана. Отже, ситуація така. Тим часом сам Орбан наголошує на тому, що західні праві сили, так само європейські крайні праві, можливо, навіть повинні готуватися до виборів для того, щоб зміцнити свої позиції. Він на цьому дуже міцно наголошує, як лідер, який прийшов до влади фактично демократичним шляхом, але якого звинувачують в тому, що зміцнює він свою владу далеко не демократичними і точно не ліберальними, не свободолюбивими методами.
Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Український медіаринок переживає складні часи через скорочення рекламних надходжень та порушення мережі поширення. Телеканали та друковані ЗМІ припиняють свою діяльність. Ще більше змін для учасників ринку принесе новий закон про медіа, прийняття якого є однією з вимог вступу України до Європейського Союзу. Деталі з'ясовувала Ірина Соломко.
Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, каже, війна змінила медіаринок України. Нацрада як регулятор систематично отримує звернення від телерадіокомпаній про зміни в їхній діяльності.
Багато хто мусить тимчасово припиняти мовлення через оці руйнації, через те все, що я вам сказала, так, звичайно, і через те, що у нас зараз повністю відсутня реклама, відповідно, немає людям за що працювати. Тому у нас таких звернень дуже багато. І ми стараємося всіма своїми силами допомогти колегам піднятися. Ми співпрацюємо з нашим урядом і з прем'єр-міністром. Зараз розробляється багато програм для того, щоб допомогти колегам. Ми провели таке опитування, у нас десь 700 учасників цього опитування, для того, щоб встановити, кому яка допомога потрібна, а головне, як ми будемо бачити наш інформаційний простір Після перемоги, тому що треба буде підніматися. Визволені регіони заходять з допомогою європейські країни, пропонують відбудову. І ми пропонуємо почати з відбудови, такої самої відбудови, але медійної.
Наталя Лигачова, українська медіаекспертка та голова громадської організації «Детектор медіа», додає, криза на медіаринку відбувається по всій Україні.
Дуже багато регіональних ЗМІ або закриваються через фінансову кризу, або вони закриваються через те, що території їхньої діяльності окуповані, а деякі медіа почали співпрацю з окупантами, на жаль. Таких небагато, але вони є. Також є дуже великі проблеми з рекламним ринком, наскільки нам відомо, і не дуже добра ситуація, наприклад, там в групах Ostralight Media і Інтергрупі. Тобто, я думаю, що після війни або там після закінчення гарячої її фази буде дуже суттєве якесь переформатування. Прогнозують, що десь отам найближчим часом до 50% може ринку впасти взагалі медійного.
Вдарило по ринку і закриття групи телеканалів Ріната Ахметова «Україна-24». Герасимюк називає це унікальною подією в історії українського медіабізнесу.
Ну а нещодавно поставленими ракетами Акули Україна може завдати нищівного удару по Кремлю, атакувавши Керченський міст, який
Вона також категорично відкидає закиди про те, що на закриття медіахолдингу вплинув закон про олігархів.
У нас як таких медіа власників, які реально займаються конкретним бізнесом у медіа, не існувало. Медіа завжди були таким, як сказати, вторинним бізнесом, який насправді підтримує перший. Відповідно, у пана Ахметова, крім того, що був ухвалений цей закон, відпала така особлива потреба фінансувати зайве свою медіа-імперію, а вона таки в нього була дуже розвинена, оскільки його бізнес, на жаль, знищений. Тому, звичайно, те, що вони закрилися і таке число людей вийшло на ринок, так би мовити, це проблема.
Лигачова також вважає, що закриття холдингу Ріната Ахметова спричинив комплекс причин. Проте, на її думку, на рішення акціонера вплинув і закон про олігархів.
Економічна ситуація для Ахметова дуже недобре складається, да, і його основні там підприємства ТЕК і Металінвест, вони дуже потерпіли від наслідків війни, і тому, а ми розуміємо, що олігархам завжди медійний бізнес потрібен для обслуговування інтересів їх основного бізнесу, да, і просування інтересів.
Я думаю, що мотивація у власника могла впасти, бо, власне, не стало що особливо просувати.
Ще одна значна зміна на медіаринку, яка була викликана повномасштабною агресією, це об'єднання низки телеканалів для створення марафону «Єдині новини». Незважаючи на закиди щодо того, що марафон обмежує свободу слова, монополізує джерела поширення інформації, а також не допускає частину каналів, Герасим'юк переконана, він відіграє важливу роль.
Зараз у нас воєнний стан. Воєнний стан передбачає багато речей, які нам теж вдається уникати. Свобода слова під час війни законом будь-якої країни обмежується, якщо йдеться про національні інтереси. Те, що нас вже запросили до Європейського Союзу, і відзначивши в висновках Єврокомісії, що Україна змогла навіть під час війни знайти всі можливості для того, щоб дотримуватися свободи слова, це вже про щось говорить. Я вважаю, що колеги із каналів, які постійно говорять про те, що їх хтось не допустив, що вони повинні говорити про ці речі безпосередньо з учасниками. Це є колеги із різних каналів. І я вважаю, що з ними і треба вести перемовини.
Лигачова, у свою чергу, каже, ідея створення єдиного марафону новин на початку війни була хорошою та на часі.
Але зараз він вже, ну, видихається, можемо так сказати, вже багато нарікань, що все ж таки, по-перше, там дуже така сильна, ну, можна сказати, навіть політична цензура, бо там, власне, практично немає представників ніяких політичних сил, окрім провладної «Слуги народу», і інколи там з'являється Юлія Тимошенко в блоках певних каналів, а всі інші відсутні. І з одного боку, з іншого боку, це, безумовно, ну, не дає телеканалам заробляти на тій же рекламі, да, щоб, ну, якщо, бо всі телеканали транслюють єдиний національний марафон. І для них це, безумовно, ну, дуже невигідно з економічної точки зору. Це дуже важливо мати під час війни єдиний голос держави, так. Але все ж таки має бути військова цензура, це безумовно, та? Але не має бути політичної цензури. А ми все ж таки бачимо, що політична цензура так чи інакше там є.
Найближчим часом на український медіаринок очікує значна зміна правил гри. Експерти, представники галузі та нардепи працюють над законопроектом про медіа. Проект документа значно розширює повноваження Нацради. Зокрема, надає їй повноваження регулювати не лише радіо та телебачення, а й цифрові та друковані медіа.
Сьогодні Європейська комісія вимагає від нас ухвалення цього закону. І там є три речі, які вимагаються від України. Перше, це зменшення впливу приватного інтересу в медіасфері, і це те, що ми робимо. Друге, це те, щоб наше законодавство було гармонізоване з аудіовізуальною директивою, тобто з законодавством європейським, оскільки ми будемо існувати в одному просторі. І третє, це якраз посилення незалежності Національної ради, підсилення її ролі. Так от, перше, що таке унеможливлення, точніше, зменшення впливу приватного інтересу? Це щоб глядач наш міг отримувати інформацію якісну і незалежно від того, яку думку має власник. Але я що хочу сказати, для тих, хто думає, що Національній раді дано в руки право блокувати блогерів, як то кажуть, так, втручатися в наші персональні дописи в соцмережах, це абсолютні нісенітниці.
Лигачова зазначає, над документом останнім часом працювала робоча група, якій вдалося врахувати більшість зауважень, які висловлювало експертне середовище.
Цей законопроект, принаймні, можна там вносити правки ще кілька, наприклад, там чомусь прибрали, ми знаємо, що зараз президент може висувати і призначати в Нацраду власноруч, кого він захоче. В минулій редакції законопроекту була все ж таки конкурсна комісія, яка надає там кілька кандидатур. Нам здається, що треба це все ж таки її повернути. Ще декілька там зауважень є, але, власне, все ж таки ми, наприклад, зараз будемо виступати за те, що так, приймати цей законопроект.
Зміни, які запровадить закон, врегулюють питання, які залишалися в сірій зоні українського медіаринку десятиліттями, а також впливатиме на боротьбу з російською пропагандою та поширення мови ворожнечі. Проте нові правила не зможуть економічно стимулювати ринок, тому, за словами Лигачової, в перспективі галузь зіштовхнеться ще більшими труднощами виживання. Ірина Соломко, «Голос Америки».
Вимушені переселенці із України у різних куточках світу зіштовхнулися із проблемою. Знайти книжки українською дуже важко. Зокрема, у бібліотеках США літератури українською практично не буває. Однак українські бібліотекарі знайшли спосіб допомогти тим, хто нині опинився відрізаним від звичного мовного середовища, який саме розкаже Ксенія Туркова.
Ліна і Ніна у лісі.
У вересні шестирічний Даня мав піти у перший клас в Україні. Зараз вчиться читати по складах за єдиною книжкою, яку його мама встигла захопити, рятуючись від війни.
На, ні, но,
Тетяна приїхала до Вірджинії з Сумської області.
ка.
Її рідне місто Білопілля, неподалік російського кордону, зазнає обстрілів майже щодня.
Син дуже полюбляє різноманітні оповідання, бажано, щоб вони були якісь смішні та кумедні, про хлопчиків, які Себе погано ведуть в школі, <laughs> такі трішки. А також він любить різні казки. В нас вдома дуже багато книжок лишилося. На жаль, ми не змогли з собою взяти багато книжок, тому що ми виїжджали поспіхом, і в нас була дуже маленька валіза, але ми взяли головну книжку.
У місцевих бібліотеках книг українською не знайти. Директорка бібліотеки у місті Фолс Чорч Дженніфер Керол каже, що в них було кілька книг англійською про Україну, і вони у місцевих читачів зараз на розхват.
I have a feeling some of them are gone. What we've primarily been doing is trying to support Ukrainians in Ukraine.
Насамперед ми намагаємось підтримати українців у самій Україні.
So we had started a story time for a small group of children who were in Ukraine.
Ми запустили час читання для невеличкої групи дітей з України. На жаль, для них стало занадто небезпечно продовжувати зустрічі.
Unfortunately, it became too dangerous to continue for them. It has to be extremely difficult, not only to come to a new country and learning, a new language and culture, but then not have anything that is in a language that you recognize.
Дуже складно не лише приїхати в іншу країну та вчити нову мову та культуру, а й при цьому не мати нічого рідною мовою.
За словами Дженніфер, було б чудово, якби на полицях у її бібліотеці з'явилися українські книжки. Як це зробити, українські колеги Дженніфер вже знають. У Київській дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка розробили програму підтримки українців за кордоном. На пожертви організацій та простих громадян вони закуповують дитячі книжки та відправляють їх у різні країни. Перші партії вже отримали у Лейпцигу та Відні.
Тобто логічним було рішення, що треба купляти сучасну українську літературу, той контент, к якому звикли вже наші читачі, розбавляти тими новими книжками, які ще, можливо, не прочитаними, додавати до них ті улюблені, які зачитуються до дір, і переправляти нашим людям, які от тимчасово опинились за межами країни.
Книжки купують у маленьких видавництв, які з початку війни опинилися у скрутному фінансовому стані. Олександр Шарлай – співвласник одного з таких видавництв.
Тобто ми зараз спілкуємося з багатьма бібліотеками, котрі відкрили свої в Європі, відкрили свої двері. Кажуть, для українців все безкоштовно. Так, але українські діти приходять, але там немає зрозумілих їм, там немає книжок зрозумілою їм мовою. Поки що. Через рік там все буде німецькою, польською, їм все буде зрозуміло. Але на сьогоднішній день немає. Це певна ниточка така до українського громадяна, української дитини і якесь емоційне нагадування про те, що слухай, ти не сам, ти з кимось, поруч тебе є люди, і все, і держава, і комерційні структури, і видавництво, ми всі поруч, ми якось, ось ми тут.
Українські бібліотеки та видавництва закликають допомогти їм у купівлі та доставці книг українським біженцям у різні країни. А поки Тетяна просить просто поділитися дитячими книжками, і багато хто на її прохання вже відгукнувся.
Гірка подобається. Де б ти не знаходився, в якому куточку світу ти б не був, ти ніколи не повинен забувати, хто ти є, де ти народився і рідну мову.
Оскільки, наприклад, коли я читаю рідною мовою книжки, в мене навіть якось настрій піднімається і більш себе почуваєш як ближче додому.
Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Голос Америки.
А українським волонтерам, які евакуюють із зон бойових дій не лише людей, але й тварин, у цьому взялися сприяти благодійники із Каліфорнії. Як допомагають вони рятувати, лікувати та годувати тварин в охоплених війною регіонах України, дізнавалася Христина Шевченко.
Громадська організація «Порятунок тварин Харків» до 24 лютого займалась порятунком бездомних тварин і мала свій центр усиновлення, де жило 297 собак і 80 котів. Та приміщення розбомбило 7 березня. Організації довелось екстрено евакуйовувати тварин. Тепер евакуація стала головним напрямком організації. Рятують покинутих тварин із Донецької, Харківської, Луганської областей. Більшість чотирилапих потребують лікування.
Серед них частина, получається, це осколчасті поранення, відірвані лапки, кульові поранення, але більшість із них пов'язані саме захворювання, що впала імунна система і проявились якісь хвороби, проявляються якісь хвороби, проявляються інфекції, вірусні захворювання. Тварини дуже худі, в поганому стані, тому що довго хтось не їв.
Волонтери постійно співпрацюють з ветеринарами, які надають медичну допомогу. А коли тварини вже підліковані, доставляють їх у безпечні притулки. Їхня робота була б неможлива, якби їм не допомогли волонтери з Каліфорнії. Аліна Рурик і Юлія Зімерман, волонтери громадської організації «Нова Юкрейн», вже роками живуть у США. З початку війни вони вирішили з-за океану допомогти українським чотирилапам і створили проект підтримки тварин.
Ми зрозуміли, що ми можемо допомогти саме таким людям і маленьким притулкам, які на сході і на півдні, і це звичайні люди, і в них за ніч, за день отвалилися тварини, їх треба кормити, їх треба десь розмістити, їх треба евакувати.
We do work with hundreds of volunteers.
Ми працюємо із сотнями волонтерів і притулками. В основному ми працюємо з невеликими організаціями, і ми прийняли це рішення, тому що це люди, які перебувають у найбільшому відчаї. Більшість добре організованих притулків, хоча вони, звичайно, все ще потребують допомоги, мають більше можливостей, ніж менші організації.
Так, за допомогою проекту «Нова Юкрейн» лише порятунок тварин Харків евакуювала більше 3000 собак і котів. Більшість з них вивезли за кордон до Польщі, Німеччини, Латвії, Румунії, Італії та Франції. Загалом ж проект допомоги тваринам «Нова Юкрейн» допоміг більше 15 тисячам тварин. Окрім лікування, стерилізації, евакуації, волонтери закуповують для них корм.
Ми співпрацюємо з українськими виробниками корму.
Це такі українські виробники, як Кормотек, Сузір'я, Purina Ukraine, Josera Ukraine. Тобто ми маємо змогу, домовившись з ними, купити цей корм зі знижкою і таким чином допомогти більшій кількості тварин і ще й підтримати економіку України.
Також в список найбільших потреб входить реконструкція і розбудова українських притулків, адже європейські уже на межі переповнення українськими чотирилапами. Сан-Франциско, Каліфорнія, Харків, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось наступного тижня. Па-па.